Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на своїй дачі. Вже будемо закривати дачу. Вже все поробили, що можна зробити, все познімали, весь урожай. На дачі закриваємо. У мене ось хризантеми вимерзли, погнили. Людей так гарно цвітуть, а в мене щось зовсім не цвітуть, бо все повимерзало вже давним-давно. Закриваємо дачу. Що ми робимо зараз? Яка в нас зараз робота? Цибулю, часник посадили, обв'язуємо дерева, щоб не гризли зайці. У нас тут зайців ціла куча. Поле. Ось, бачите, там у нас поле, нікого немає. Обв'язуємо ось так дерева внизу, щоб не погризли зайці, бо тоді вони попропадають дерева. Всі пообв'язували. Будемо вже закривати. І на городі все, роботи немає. Залишилася тільки робота в мене в саду. Ось такі хризантеми. Ну, всі хризантеми в мене померзли. Ну, ось таке, що осталося. Зовсім нема на що дивитися. У нас тут такі погодні умови. В людей так гарно цвітуть хризантеми. У мене, бачите, нічого не цвіте. Все повимерзало. Не знаю, чи є сенс садити їх, чи немає. Що зараз, яка в нас робота по саду? По саду я ось ставлю такі укриття на троянди. Надіюсь, що я їх укрию. Так мені не хочеться їх вкривати. Стільки оце з ними роботи. Вкрий, тоді ще агроволокно, ще чимось приложити. Троянд багато, то не знаю, люди, вон навіть бачу, в Харківській області там холодно, все одно не вкривають їх. Потім, якщо вимерзли, то вже обрізають під ноль. У мене ця клумба була обрізана вся під нуль. Тут англійські і ґрунтопокривні троянди, вони були вирізані всі під нуль, вимерзли. Ну, ось таке укриття роблю. Ось так прикриваю. І буду оце готувати до зими. Щось вже дощ починається. І плетисти вкриваю, не обрізала листя. Дуже багато роботи з цим листям. Обрізати їх багато. Яка калина гарна. Дивіться, яка калина. Красота.
Листя гарне. То завжди таке червоне, ну це ще тільки починає червоніти. Дуже гарно. Калина бульденеш це в мене. І цю клумбу теж так вкриваю. Обрізала. Я на зиму всі троянди обрізаю. Обрізала. Це чайно-гібридні. Англійські не обрізаю, шраби не обрізаю і мускусний теж не обрізаю. Зовсім. Так, трохи обріжу, які десь щось сухі, чи якісь мені не подобаються. А так і залишаю на зиму їх і весною теж не обрізаю. Флорибунду ось обрізала. Обрізаю, бо тоді весною у нас такі морози, дуже пізно відкриваю, і вони вже починають рости, дають такі пагони вже зелені наростають. А нащо мені, щоб вони витягували соки, ті пагони, які б їх потім потрібно обрізати. Через то я обрізаю, весною там відкрила, чи як, тому що потім ще довго до середини травня вони в мене закриті, такі сильно морози, ви знаєте. Ось заодно і листя підгрібаємо, щоб було так чистенько. Все, роботи багато. Це в мене гортензія. Не знаю, чи буду я її обрізати. Мабуть, буду весною обрізати, на зиму не буду. Чим є, тим і стараюсь прикрити. Це в мене ось цю не буду прикривати зовсім троянду. Це троянда в мене, кажуть, що вона зимує. Я не знаю, я ще не пробувала. Це перший рік. Не буду вкривати. Це троянда, бачите, із серії Ругоза. Подивіться, які тут такі колючки. Дуже вона така колюча. Я вирішила її не вкривати. І вона із серії Ругози. Думаю, що вона зимує добре. Пишуть, що до мінус 39. Може й так. Може й так зимує. Побачимо. Бо вкривати її вже важко, вона виросла дуже велика. Через то хай залишається так.
Ось ще в мене так тут трошки квіточки цвітуть. Що вкриваю? Ожина, вкривайте, її можна не вкривати, але чоловік вкриває, бо можуть погризти зайці знизу кущі. Вкриває. Зайці мої тут завелися. Все треба. О, ось моє ще тут. <laughs> Не вирвала петунію. А вона ще ось квітки набирає, цвіт набирає. Може, вона ще й зацвіте, якщо буде тепло. Але в нас вже передають морози, то я думаю, що вже не зацвіте. Через тиждень-два вже буде холодно. Не вирвала, залишила. Роботи дуже багато. Це деревовидна гортензія. Теж так залишаю її, буду обрізати весною. Роботи багато, але вже не хочеться вже їздити, хочеться вже вдома відпочивати. Зараз позакриваю, але ще ж вкривати не буду, ще через тиждень приїду і потім укрию. Це плетисті в мене ще вкривати, та багато вкривати. Я от насадила троянд, тепер оце мороки буду з ними вкриватися. Вже якщо розізлюсь, то оставлю на зиму, хай як хотять. Так і зимують. Зато потім весною прийдеться все обрізати під корінь, бо вони ж вимерзнуть, у нас тут такі морози. Напишіть, де ви живете і чи вкриваєте ви троянди. Може, ви теж не вкриваєте і вони нормально у вас зимують, бо мені вже трохи піднадоїло оце вкривати. Залишу їх отак, може, <laughs> і все. Ну просто стільки роботи, щоб їх вкрити. Це треба скільки наробитися коло них. Це гортензія. Треба обрізати дуже багато таких маленьких паличок. Це самарська Лідія. І вона, я бачу, дуже багато дала. Мені кажеться, що здається, що треба трошки її низько обрізати і повирізати оці такі палички тоненькі, які зовсім, може, не дають. Але такі великі шапки, знаєте, Чим нижче я обрізаю, чогось у мене вони пізніше зацвітають. Вона в мене геть погано цвіла. Може там ось, дивіться, ось тут чуть-чуть ось зацвіла, і ось тут чуть-чуть, ну зовсім вона не цвіла. Не знаю. Вона ще, мабуть, наростає. Як її обрізати, щоб вона в мене зацвіла і гарними шапками? Залишити кілька пагонів. І думаю, чи вище її обрізати, щоб вона раніше зацвіла. Вище обріжеш, вона буде така, маленькі шапочки будуть. Ну, теж не знаю, що з нею робити, як її робити. Ось щось миші порили зовсім. Чи кроти порили землю. Тоже не знаю. Напишіть, як її обрізати, щоб вона зацвіла в мене раніше. Будь ласка. Я оце думаю, чи попідрізати ще трохи їх, ці троянди. Повилазили. Вони, не знаю, з листям і ще тепло. Щось почки, бачу, ці бруньки такі позеленіли ось. Ще зараз наведу. Бачите, ось такі брунічки зелені. Щоб вони відкривалися, щоб не померзли. Це не знаю, туї, може їх постригти на зиму. Я їх почистила, всередині повичищала, але ж все одно бачу, ще залишилося. Чистила, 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 і все одно ще є сухе. Ну, в основному почистила. Було б ще постригти їх гарненько, привести до порядку. Щось вони в мене тут такі пожовтіли є. Не дуже вигляд у цих туй гарний. Роботи хватає. Як приїдеш на 2 дні, так тільки те й робиш, що займаєшся. Як не садом, то троянди, як не троянди, то город. Ой, швидше б уже зима, то це все закінчувати з цими чистками і за цим усім. Холодно, не дуже приємно на дачі щось тут робити. Але ж треба. Так, друзі, ви теж напишіть, вкриваєте ви свої троянди чи ні, де ви живете, бо може мені не треба їх вкривати, може залишити отак на зиму і буде нормально. От. Яка у вас там погода? Бо я знаю, що в багатьох регіонах не вкривають. Ну, ми ось Чернігівська область, я вкриваю. Всім дякую, всім гарних вихідних і тихого дня, спокійного. Дякую всім за перегляд.